Розділ десятий. Та це ж велика Маня, моя колежанка. Зараз я вас познайомлю. Полетіли. Дуля змахнула крильми і зробила коло навкруж Драго і Пиптика. А як же принцеса? Спитав Пиптик. Ніде не дінеться. Вона тут аж до вечора гратися буде. Драго і Пиптик злетіли над танками. Дивно, але вчора вони чомусь не бачили, що в кількох місцях серед розбуялої зелені пагорбів виблискували золоті бані з хрестами. Краса! Пиптикові подих перехопило. Ге, Дра! Згоден, промовив Драго. Та ще більша краса буде, якщо нас оце одоробло не порубає. Не бійтесь, вона зовсім не страшна, запевнила дракончиків сорока. Вона тут давно стоїть і ще нікого за весь час не образила. Ми з нею взагалі приятельки. Тільки вона не дуже балакуча, більше мовчить та пильнує. А що пильнує? Спитав Драго. Дивиться, щоб ніякий ворог на нашу землю не прийшов. Вона мені дуже якусь на якусь богатирку схожа, сказав Пиптик. Ти певна, ця твоя Маня своїм мечиськом драконів на капусту не шинкує? Не бійся. От побачите самі, що вона не войовнича. Головне, на голову не сідайте. Маня цього не любить. Сідайте на плечі. Ось вони піднялися аж до обличчя залізної велетки, і Драго з Пиптиком побачили, що воно справді не люте, хоч і суворе. Привіт, прострикотала сорока. Можна зробити посадку? Велика Маня ледь помітно кивнула. На голову не сідайте, ще раз крізь дзьоба нагадала Дуля і вмостилася на правому плечі. Тут же сів і Драго. На ліве, не без остраху, опустився Пиптик. Як життя? Звернулася до залізної жінки Дуля. Що тут чути? Все спокійно. Навдивовижу м'яким і тихим голосом відповіла велика Маня. А це хто з тобою? Це Дуля аж тепер зрозуміла, що вона так і не познайомилася з новими знайомими, тобто з незнайомими.
Ми з Драконії прилетіли, промовив Драго. Я Драго. А я Пиптик, сказав Пиптик. У мене, а мене батьківщина мати звуть, а місцеві великою Манею нарекли. Я не ображаюся, так навіть більше подобається. А навіщо вам меч? Одразу вирішив розставити всі крапки над «і» Пиптик. Меч? А так, про всяк випадок, сказала Маня. Це щоб усі знали про мою силу і про силу цієї землі, щоб ніхто більше навіть не думав приходити сюди з лихими намірами. А що вже приходили? Запитав Драго. Було лихо, було, монолітним голосом велетки проказала. Гіркими сльозами вмивалася ця щедра земля. Велика Маня зітхнула. Піді мною музей, що зберігає пам'ять про ту війну. А ти теж воювала? Запитав Пиптик. Ні, тоді мене ще не було, але тепер стою тут і всім нагадую про страшні події, щоб ніколи більше не повторилося нічого подібного. Ясно, кинув Пиптик, отже ти нас не будеш своїм мечем штрикати? Ні, звичайно, ви ж прибули сюди з добрими намірами. А як же, запевнив Драго, ми прибули, щоб викрасти принцесу. Викрасти? Велика Маня покосилася на Драго. Викрасти – це добрі наміри? Ем, ну, ми одненьку. Дуля, ти до кого до мене привела? Гримнула велетка і так грязнула мечем об щит, що повітря над Києвом здригнулося. Загули всі дзвони у лаврі, і гуртом загавкали всі собаки прилеглих районів. Усі, і Дуля, і Драго, і Пиптик, сполохано зринули в повітря. Я вам покажу наших принцес викрадати. Не на жарт розізлилася велика Маня, навсібіч вимахуючи своєю жахною зброєю, наче японський ніндзя. Спинися, Маню, не своїм голосом зарепетувала Дуля. Припини цю м'ясорубку, спинися. Не треба, верещав і Пиптик, насилу вивертаючись від меча. Ви, ви неправильно нас зрозуміли. Ну скажи їй, Ду... Ой, мамо, скажи їй, Дулю. Оце, по-твоєму, не войовнича. А меч, наче величезне крило вітряка, стугонів, краючи небо на шмаття. Не дурійте, Це вже озвався Драго. Нікого ми не будемо викрадати, ми її попросимо бути нашою принцесою. По, ой, про, ой, си. Та коли в цьому буде край, мо, просимо. Ну, це інша справа. Раптово, як і розпочала, так і скінчила вправи з мечем велика Маня. Запросити, звичайно, можна, тільки якщо вона погодиться. А де та принцеса? Та он же, Драго кивнув донизу. Там, поміж танками, що згори здавалися іграшковими, дрібнесенькою комашкою повзала маляка. Маляка? Здивувалася Маня. Маляка принцеса? А ви її знаєте? Чому ж не знати? Вона тут часто грається. Гарна дівчинка. Її бабуся піді мною в музеї квитки продає. Тільки я вперше чую, що вона якась принцеса. Бо ви не бачили її жовтого носа, мовив Пиптик. Ні, не бачила, звідси не видно. То ми полетимо, запросимо її. Драго з надією глянув у очі великої Мані. Та летіть, дозволила, дозволила та. Тільки ніяких викрадань. Не налякайте малу. Будьте чемні, чули? Чули, чули, дякуємо. Драго і Пиптик стрімголов пірнули назустріч землі.